Добрий день! Сьогодні Марина Валеріївна прийшла до нас на контрольний огляд після операції. Місяць тому ми виконали лапароскопічно, без розрізу, через маленькі отвори операцію на матці. Марина Валеріївна, я пам'ятаю, які ви дуже розстроєні до нас прийшли і з хвилюваннями, і, і не знаю, де ви були до цього, на яких обстеженнях.
Да.
Але ви пам'ятаєте, що після нашої розмови були варіанти вашого лікування, як поступити. Ми, виходячи з того, що отримали на гістологічному дослідженні, це коли лікар уже в мікроскоп вивчає, що за тканину, ми бачимо, що ми вибрали правильне лікування, вірно визначили об'єм операції. І зараз ми бачимо щасливу людину, <laughs> веселу, життєрадісну жінку, яка взагалі вже не схожа на ту, котра прийшла до нашої операції, до того, як ми виконали. Ви скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте? От пройшов місяць.
Дуже добре, слава Богу, ніч мене не турбує. Я дуже вам дякую, що ви, ну, провели мені ту операцію, що я тепер, ну, можу спокійно жити, не... Ну, що...
І, і радіти життю.
Йо, дуже вам дякую за все.
Я, я радий. Я бачу, у вас і донечка гарна з вами прийшла. У вас є ради кого жити і, і влаштовувати, також допомагати їй в житті.
Да, дякую.
Ви у нас тоді на операції, ви у нас пробули дві ночі, так?
Так.
Операція була об'ємна, обширна, але завдяки тому, що це лапароскопія, що не було розрізу великого, людина швидко відновлюється і дуже швидко забуває, що її оперували. А взагалі десь скільки часу пройшло після операції, що ви могли нормально рухатись? Десь тиждень, напевно, да?
Тиждень, тиждень до десяти днів. Вже шви знімала на десятий день, нормально вже пішла собі. Все, вже, да, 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 да.
Уже могли ак- активно приймати участь в житті.
Все вже.
Тож я дякую, що ви обрали нашу клініку.
Я дякую вам.
Радий, що допомогли. Бажаємо вам всього найкращого, не хворіти, щоб це було останній такий ваш візит до хірурга у вашому житті. Всього вам найкращого, не хворійте.
Дякую, дякую.
Спасибі.
Дякую.